Діти, давайте допоможемо пекареві зібрати кошик для випікання хліба. Для цього треба буде з трьох запропонованих вам картинок вибрати лише одну. Мука, гречка, горох. Мука. Сік, вода, Кока-кола. Вода. Цукор, зефір, шоколад. Цукор. Огірок, дріжджі, цибуля. Дріжджі. Морозиво, кавун, олія. Олія. Сіль, перець, ананас. Сіль. Молодці, діти, ви добре справились з завданням.